Доброго дня, мене звати Мар'яна, і сьогодні я розповім вам про прапор України для зовнішнього використання, зшитий варіант. Даний прапор розміром 60 на 90 см. Для прапорів зовнішнього використання застосовується тканина прапорна сітка. Це спеціальне зносостійке полотно для прапорів використання на вулиці. Граматура тканини 130 грам на метр квадратний. Даний варіант прапора виконується методом шиття з двох задрукованих тканин – жовтої та синьої тканини. Пошиття відбувається спеціальними армованими нитками для підвищення його міцності. Пропонуємо вам два варіанти кріплення. Перший варіант – це пошиття кишені під древко. За замовчуванням кишеня зшивається зверху. Іншим популярним варіантом є пошиття під флагшток. В такому випадку по коротшій стороні прапор посилюється корсажною стрічкою. На неї набиваються спеціальні металеві кільця люверси. До кілець у нас ви можете придбати карабіни. У випадку, якщо ви не знайшли потрібної вам продукції, звертайтеся до нас за телефоном 243 53 53.